На Рівненщині засудили втікача Дубенської виховної колонії. Хлопець ще у червні мав вийти на волю, а тепер перебуватиме за колючкою ще більше 3 років. 19-річний Володимир Рокецький втік із закладу для неповнолітніх злочинців ще у квітні місяці. Пішов кормити свійських тварин, відпросився в охоронців у туалет і зник. Юнака шукали як рівненські міліціонери, так і тернопільські, адже засуджений родом з міста Підгайці. Але пошуки результатів не давали. Як виявилось, увесь цей час хлопець жив у лісі, харчувався тим, що знаходив на людських городах. Проте з часом йому набридло. У липні він сам прийшов до селян і попросив викликати міліцію. Юнака затримали. Причину своєї втечі він пояснити не зміг. Нібито мав конфлікт з одним із в'язнів. У скоєному розкаявся. Нещодавно Дубенський міськрайонний суд виніс Володимиру Рокецькому вирок – 3 роки і 3 місяці за ґратами. У цей термін входить частина невідбутого покарання за попереднім вироком. Нагадаємо, з 2012 року хлопець відбував покарання у Дубенській колонії за крадіжку. Тепер сидітиме ще й за втечу.